Привіт всім на каналі Біле Озеро. Сьогодні двадцяте серпня двадцять третього року. Знаходимося ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка, це на півдні України. І я хочу по багаточисельним проханням наших підписників показати кущ Ламбарджині. Це американський кишмиш, сорт, повністю безнасінневий. І ми його привели повторно в тому році, тому що в нас він був привитий, але на другому участку туди доступу немає. А ми привели його тут, ось прививочка, щоб ви бачили, що навіть бодітайп не розтворився. Хочу вам показати навантаження. Сигнальне плодоношення. Гляньте. По дві грони на пагін, на кожному пагоні. Дуже хороше навантаження. Він повністю готовий на сьогоднішній день. Гляньте, які їжачки жовтесенькі. Красавчик. Немає слів. Любуватися та й годі. А якщо покуштуєш, теж сподобається на смак. Він без насіння. Гарна ягода товарна дуже довгенька, жовтого кольору, хрумка, м'якіть і кишмиш. Можна їсти і діткам, і дорослим, хто не любить з кісточками. Він нормально якраз на цей срок кишмишів особо немає. І ламбарджині ще встигає на ціну, тому що кишмиші, як ви знаєте, завжди в ціні. Ламбарджині. Ще хочу продемонструвати вам гібридну форму Щеннікова Купідон. Покажу вам її врожайність в цьому році. Теж попала в м'ясорубку погодних умов. І із-за аномальної жари вона у нас зовсім не окрасилася. Сьогодні двадцяте серпня, а вона без Окрасу считай. Вона повністю готова, солодка, сахар аж зашкалює. Хрумка м'ясиста м'якоть у неї, але кольору, на жаль, немає. Це тільки в цьому році. В тому році вона в нас така була ярко червона. І вона і крупненька, ягодка в неї крупна. Ось гляньте, гривночка і ягодка. Але окрасу немає. Є деякі екземпляри зовсім такі здорові. На жаль, цей рік показав, що із за сильної жари вона не окрашується. Лоза вже визріла аж до верху. Бачите, листя аж попеклося. Та ну так, сорок градусів кожного дня — це таке випробування для нашого виноградника, не тільки для нашого, а й для всіх в нашій місцевості. Та й я чую, по Україні всі жаліються на таку аномальну спеку. І ми ж поливаємо, це ж не то, що, що ми там не дивимося за ним. Але так, є як є. Купідон. Смачна, гарна ягідка. Але так, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.